Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я поділюся фаворитами своїх останніх місяців. Отже, перший розділ «Що почитати?». Почнемо з першої книжки. На жаль, в мене нема зараз фізичної копії, тому що буквально пару годин тому я впарила її сестрі, щоб вона її обов'язково прочитала. Це «Сім чоловіків Евелін Гюго». У книжці розповідається про життя акторки Евелін Гюго, про її кар'єрний шлях, про її сімох чоловіків, а також про кохання всього її життя. Наприкінці свого життя Евелін Гюго вирішує все-таки нарешті розкрити таємницю всього свого життя, своїх сімох заміж, і розповідає вона цю історію журналістці Монік Грант. Можу сказати, що мені неймовірно сильно сподобався стиль авторки, стиль написання, те, як були гарно прописані персонажі, тому що відразу я подумала, що це була реальна людина, що це було реальне життя реальної акторки, яка існувала в реальному житті. І, на жаль, це неправда, на жаль, це вигадана фігура, але я була дуже під великим враженням після прочитання цієї книги. Я прочитала, мабуть, її за три дні, не дивлячись на те, що там близько шестисот сторінок. Після того, як я закінчила читання книжки, мене стільки затягнуло в цей світ, що я відразу полізла в TikTok <laughs> дивитися якісь едіти, ще щось. На жаль, едітів не так багато, але я знаю, що найближчі декілька років має вийти фільм по книзі. Сподіваюсь, він буде таким же самим крутим, як і книжка, тому що вона, ну, просто десять з десяти. Далі йде книжка, якої знову ж у мене немає на руках, але вона від того не менш крута. Це «Незриме життя Адді Лярю». У центрі сюжету стоїть, звичайно ж, Адді Лярю. І у вісімнадцятому столітті Франції вона заключила Фаустовську угоду щодо свого вічного життя. Але ця угода виявилась таким прокляттям, тому що тепер її забувають абсолютно всі люди, яких вона зустрічає. Але, звичайно ж, все змінюється, коли вона майже через триста років після укладання цієї угоди зустрічає в одній непримітній книгарні хлопця, який нарешті її запам'ятовує. Також цікаво, що сюжет нелінійний, частина глав розповідається в вісімнадцятому тому самому столітті про її виживання, як вона пристосовувалася до нового життя. Частина йде вже в сучасному світі, це, здається, дві тисячі сімнадцятий рік, не буду брехати, я забула. А книжка дуже крута, мені дуже сподобалась любовна лінія. Не та, що основна, а трошки побічна, якщо це можна назвати. Також кінцівка була доволі неочікуваною. Мені дуже зайшло, я, мабуть, теж дуже швидко її прочитала. Взагалі дуже мене захопила ця книга, дуже сподобалось. Сподіваюсь, можливо, знімуть якусь екранізацію цієї книжки, не знаю. Єдине, що мені перші п'ятдесят сторінок якось не так швидко йшло. Перші п'ятдесят сторінок я читала, мабуть, день, а потім мене як затягнуло, і я закінчила її дуже-дуже швидко. Тому теж велика рекомендація. Наступна книга, думаю, багато хто про неї чув, це «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Український автор, неймовірно крута книжка, читала її ще, мабуть, десь квітня, але буквально вчора вирішила знову її почати перечитувати, тому що коли я читала перший раз, мені все-таки хотілося дізнатися якусь розв'язку. Тепер я вже знаю розв'язку, і мені тепер більше хочеться звертати Увагу на якісь деталі, які я пропустила, можливо, якісь вказівки, підказки, які вказували на те, ким є звір. Отже, в центрі сюжету це київський кримінальний психолог Андрій Гайстер, якого відправляють консультантом у невеличке селище Бузьків Сад. Селище це дуже дивне, всі проживають своє життя по колу, всі якісь люди там дуже-дуже дивні. І також в селі зникає дівчинка. Звичайно ж, Андрій направляється знайти її, він єдиний вірить в те, що він може її знайти і врятувати, тому що в цьому ж селищі проживає такий от звір. Звір – це такий вбивця, який постійно вбиває жителів цього селища. І от Андрій направляється розслідувати, що ж там не так з тим селищем, і намагається знайти цю саму дівчинку. Реально, книжка дуже крута. Деякими моментами моторошно, тому що ці сцени от з звіром мені було трохи моторошно читати тоді, тому що я читаю в основному вночі. Але це не відміняє того, що історія просто дуже сильно затягує. Після того, як я закінчила читати, я ще передивилася запис книжкового клубу з каналу Палає, де вони обговорювали цю книжку, деякі деталі мені ще відкрились, тому саме через це я вирішила перечитати її ще раз. Пройшло вже скільки? Три місяці, можливо, від того, як я її прочитала. Я хочу освіжити свою пам'ять, знову ж, якось під новим кутом подивитися на цю книгу, тому що вона, ну, дійсно дуже-дуже крута. Наступна книжка – це «Природа всіх речей» Елізабет Гілберт. В центрі сюжету життя Алми Віттекер. Розповідається історія життя від дитинства до самої старості, до самої смерті, про те, як вона намагалася дослідити світ. Навіть не знаю, як описати цю книжку двома словами, тому що тут дійсно, ну, по-перше, <laughs> вона дуже товста і багато всіляких подій, але вона мене прям зачепила, деякі думки в ній мені дуже-дуже сподобались. Взагалі я люблю книжки Елізабет Гілберт, хоча недавно був скандал з нею, що вона там хотіла пускати якусь книжку про наших сусідів, щось типу того, тому я вже не так прихильно до неї ставлюсь, але в той час, коли я читала про це, я не знала. Тому ось, мені дуже сподобалася ця книжка. Алма Віттекер – це така жінка з блискучим розумом. Вона займалася біологією, досліджувала світ і в кінці кінців придумала теорію еволюції. Коротше, я раджу почитати, тому що я навіть не знаю, як е- описати цю книжку, але можу точно сказати, що я її раджу на всі сто. Наступна книжка – це «Драбина» Євгенії Кузнєцової, теж українська авторка, теж дуже крута, читала в неї книжку «Запитайте Мієчку», теж мені дуже сподобалась. Це, мабуть, друга її книжка, яка видана, я більш не знаходила. В центрі сюжету Толік, який здійснив нарешті мрію свого життя, купив власний будинок, де все лише його. Але війна перевернула все з ніг на голову, і до нього приїздять родичі з України. Мама, сестра з депресивною подругою, якась далека родичка і одноногий дядько. Книжка дуже, дуже невелика, тут менше трьохсот сторінок. Швидко читається, дуже подобається стиль авторки, ще в «Запитайте Мієчку» мені дуже він сподобався. Деякі думки, деякі події в цій книжці мені дуже відгукнулися, і я після деякої глави там півночі не могла спати і не могла заснути, тому що я дуже злилась на існування деяких персонажів в цій книжці, хто прочитає, зрозуміє, таких от хороших росіян. Мене дуже сильно бомбило після цього. От. Тому книжка дуже класна, легко читається, історія дуже проста, Знову ж, стиль авторки чудовий, і те, як вона змальовує персонажів, це просто чудово. Я обожнюю, коли такі виходять персонажі реалістичні, прописані, як ніби от вони вийдуть за угла, і ти їх побачиш просто в реальному житті. І остання книжка на сьогодні – це «Квартира на двох», дуже легке чтиво. Теж вона тонесенька, можна прочитати її буквально за декілька днів. В центрі сюжету Тіфі і Леон. Тіфі знімає квартиру в Леона, і вони проживають в одній квартирі, але за однієї умови, що вони не будуть перетинатися. Тобто Тіфі працює вдень, Леон вночі, і по факту вони не повинні перетинатися, але за правилами жанру, звичайно ж, це стається. Вони стають спочатку друзями, а потім, ну, не тільки друзями. <laughs> Дуже легка історія, дуже прикольна, мені сподобалось. А я люблю іноді такі почитати історії кохання, коли не треба якось сильно замислюватись. Вони такі коротенькі, дуже легкі, дуже ніби такі життєві. Хоча не знаю, наскільки ця історія життєва, але все-таки. Коротше, рекомендую. Кому хочеться чогось легенького, квартира на двох, чудово. Переходимо до другого розділу, що намазати. Перший мій фаворит – це туш Eveline, Eveline Varieté. Отак от вона виглядає. Думаю, багато хто про неї чув, про неї багато говорять в Тіктоці. Я довгенько була в пошуках якоїсь туші, яка б мені сподобалась, тому що минула моя від Eveline, така чорненька з рожевим, вона якось зіпсувалась, почала осипатися, коротше, мені перестала подобатись. Потім я брала Кіко, але Кіко це таке собі щось незрозуміле з їхньою позицією. І от я нарешті вирішила спробувати Eveline Varieté. Дуже гарно виглядає на віях, зараз вам підсунусь, покажу. Гарно розділяє вії, доволі чорна, можна нашаровувати і, що найголовніше, не тече і не осипається. Це для мене найголовніше, тому що я не люблю ходити як панта під кінець дня, коли в мене тут щось осипається. Ця класно тримається, витримує сльози, витримує піт, витримує жару. Коротше, мені дійсно дуже зайшла. Наступна моя знахідка – це парфумований лосьйон від Mermade. Я раніше любила користуватися Dove, але я вирішила перегуглити, і Dove все-таки фігня. От, тому я вирішила щось шукати українське і вирішила замовити на мейкапі лосьйон від Mermade. Що я можу сказати? Саме цей запах Night in Paris чимсь нагадує мені парфум Lost Cherry. Можливо, хтось скаже, що ні, взагалі не схоже, але от чогось мені нагадує цей запах. Він легкий, не нав'язливо пахне, що важливо. Запах присутній, але він не такий прям сильний. Мені це подобається. Комфортний на тілі, тому що я не люблю якісь такі лосьйони, які липнуть на шкірі. Дуже класний, комфортний, доволі непогано зволожує, можу сказати. Коштує взагалі копійочки, щось сто гривень. І ще на що я хочу звернути увагу, це також бальзами для губ від Mermade, тому що я взяла собі один в Аврорі, чисто зайшла, шукала ж якийсь бальзам, бо губи сохнуть. І можу сказати, що він зволожує доволі непогано, комфортний на губах, не липне. Теж мені дуже подобається, де лежить в сумці, не змогла знайти.
Але дуже класний. Mermaid, дійсно <laughs> годна продукція. І третій продукт з категорії «Що намазати?» – це у нас рідкі кристали від Careful Cheeks. Це вже моя друга баночка, чомусь у мене з ними погана карма, тому що я вічно забуваю закрити кришечку, і вони в мене переливаються. Але все-таки я користуюсь. Перший я перелила, половина залишилась, я користувалась, замовила другий. Потім я трошки про нього забула, тому що користувалась іншим від Сабель. Була кристали, які віддала мені сестра. Але я можу сказати, що цей мені подобається поки що найбільше. Це поки що найприкольніші кристали, які в мене були. Гарно зволожують волосся, не роблять його жирним. Помітила, до речі, що в мене волосся крутиться, так? Таке хвилясте. І коли я не мажусь, якось завитки формуються краще, якесь волосся кучерявіше стає, не знаю. Коротше, мені дуже подобається, а також запах просто неймовірний, якісь цукерки. Я навіть не знаю, як це описати, але пахне просто бомбічно. Третій розділ. Що подивитися? Перший фільм, хто-небудь здогадається, думаю, це очевидно, там тарарам. Барбі. Так, це Барбі. Декілька тижнів тому я подивилась цей фільм. Він мені дуже сподобався, я багато про нього чула і в Тіктоці, і скрізь. Сюжет, я думаю, вже більшість знає, тому що, можливо, більша частина людей, які мене дивляться чогось, мені здається, подивились цей фільм. У фільмі висвітлюються проблеми жінок, жіноцтва, також негативно висвітлюється переважання будь-якої статі, тому в матріархаті страждали Кени, в патріархаті страждали Барбі. Особисто я декілька разів плакала під час фільму, <laughs> мені зайшло. Я люблю фільми, які викликають в мене якісь почуття. Я бачила багато реакцій людей на цей фільм, тому я раджу зайти в TikTok, можливо, пошукати, якщо вам детальніше цікава ця тема, Barbie Reflections, Barbie Reaction, щось типу такого забити. І я думаю, ви знайдете багато цікавих для себе думок. А от якщо у вас є якась думка з, з приводу цього фільму, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво почитати, хто що подумав про цей фільм, можливо, вам взагалі не сподобалось. Теж про це напишіть, мені буде цікаво. Наступний мій фаворит цього місяця, цих останніх місяців, це серіал «Секс і місто». Цей серіал вийшов, мабуть, двадцять-тридцять років тому, дуже давно, але чомусь в моїй голові в нього якийсь такий літньо-весняний вайб, який мені дуже подобається. Тому я почала переглядати цей серіал. Що я можу ще сказати? Знову ж, серіалу дуже багато років, я думаю, вже всі знають, про що цей сюжет. Далі поговоримо про відкриття в Ютубі. Перший канал, який я знайшла, український канал, це Іра Лебед. Отак от пишеться, залишу всі посилання в описі до відео. Вона знімає дуже комфортні, дуже круті влоги. Мені дуже подобається атмосферно, як ніби тебе загорнули в одіялко, сама вона людина дуже комфортна, як мені здалось. Мені дуже сподобалось. І ще один канал, це Анна Алєксєєва, я знаю, що ти, можливо, це дивишся це відео, тому привіт. Дуже круті мотивуючі відео, подобається картинка, стиль зйомки, дуже мене надихає на якийсь розвиток свого каналу. Тому дуже класні відео, мене вони дуже надихають. Лайк, підписуйтесь. Всі знову ж посилання в описі до відео. І ще одне, це вже не україномовний YouTube, це вже американський, більше подкаст. Але ці подкасти виставляються також на YouTube. Це подкаст A Better You Podcast. Напишу.
А це подкаст про саморозвиток. Дуже подобається мені хост, ведуча. В неї дуже класний вайб, якийсь комфортний, не знаю, вона мені дуже як людина імпонує, хоча я не підписана на її основний канал. Звуть її Фернанда Рамірес. От. Вона знімає про впевненість в собі, про жіноцтво, про покращення себе, коротше, все, що я люблю. Такий саморозвиток. Знову ж, вона дуже комфортна, я дивлюсь майже кожен випуск, дуже кайфую, якось надихає мене, можливо, якісь речі я вже знаю, але ще раз їх почути не буде зайвим. <laughs> Четвертий розділ «Що скачати?». Тут у нас є лише один додаток, це додаток Cloak, ось так він виглядає. Це додаток для обмеження свого екранного часу. Після свого дофамінового детоксу я вирішила, що хочу підтримувати все-таки цей лайфстайл, де менше екранного часу присутньо в мене в житті. Не можу сказати, що в мене дуже сильно виходить, але цей додаток допомагає. Я поставила обмеження на дві години на Інстаграм, на Тікток. Думаю, це трошки забагато, можна трошки зменшити вже. Але мені подобається, що можна розділяти додатки на різні групи, робити їх декілька, виставляти час, вибирати, наприклад, дні винятки. Наприклад, в понеділок можна поставити одну годину, там в суботу дві і так далі. Це дуже зручно, мені дуже подобається. І дійсно блокує час, тому що з блокером, обмежувачем екранного часу на самому айфоні в мене якось не склалось, чогось воно в мене не працює. Можливо, щось в мене не виходить. Але цей додаток дуже крутий, рекомендую. І остання, п'ята категорія – це що послухати. В першому місці, звичайно ж, перезапис альбому Taylor Swift Speak Now. Деякі з моїх улюблених пісень – це Better Than Revenge, Mine, I Can See You, Foolish One, Long Live, під яку я плачу. Також можна сюди додати Never Grow Up. Але під нею я її слухала двічі, і я плакала ці два рази, і в мене почалася якась істерика, тому я її не слухаю так часто, але пісня класна. І Speak Now. От, це мої такі фаворити, можна сказати. Далі. Ще одна пісня, яка, думаю, зірвала TikTok, це Troye Sivan Rush. Теж дуже драйвова, мене прям під неї качає, я дуже люблю цю пісню. А далі не буде невеличкий список пісень для підвищення самооцінки, які я включаю, коли мені прям хочеться зарядитися впевненістю. Перше, це пісні Нелі Фуртадо. Я слухала декілька її пісень, але ще більше почала слухати, тому що в них в усіх абсолютно пісень такий вайб, що ти відчуваєш себе просто baddest bitch on the earth. Дуже рекомендую послухати. Ваша самооцінка просто піде отак під цю, під цю музику. Наступна пісня для моєї впевненості Alien Superstar від Beyoncé. Теж офігенна пісня, там вона теж співає про те, які ми всі круті. Не знаю, як ніби якась афірмація, ти підспівуєш і сам починаєш вірити, що ти, ну, просто, просто богиня цього світу. І остання пісня, яка теж якимсь чином піднімає мою впевненість, я така починаю бути, йо-майо. Це саундтрек з серіалу Idol. <laughs> На Idol було дуже багато хейту, і, в принципі, я його розумію, тому він не потрапив в список моїх фаворитів, але оця пісня World Class Sinner, яку співає Лілі Роуз Депп. Мені дуже зайшла, вона мені дійсно подобається, я її додала в свій плейлист. Ще я додала, здається, Dollhouse, але я вирішила, що World Class Sinner, вона більше достойна того, щоб потрапити в мої фаворити, тому ось вона, послухайте, якщо не слухали, класна пісня, не знаю, мене чогось вона качає. Отже, на цьому все, це були всі мої фаворити. Дякую величезне за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар. Обов'язково напишіть, чи є у вас якісь фаворити останніх місяців, що ви хотіли розказати всьому інтернету. Обов'язково напишіть це в коментарях. Також напишіть, чи є якісь у вас думки, висновки з фільму «Барбі». Мені теж буде максимально цікаво почитати це. Також обов'язково донатьте на зе ес у, допомагайте нашій армії, тому що саме завдяки ним я зараз сиджу, записую вам відео, а ви зараз сидите і дивитесь це відео. Давайте їм подякуємо донатом будь-якого розміру. І на цьому все. Дякую, що були зі мною, і побачимось через тиждень.